Гаразд. Тепер нам потрібно перевірити, що може викликати дисбактеріоз. Для цього ми візьмемо нозод крові. Вверх. Бачимо проблему. Тобто в кров'яному руслі теж є щось, що пошкоджує. Тобто центральною проблемою у нас є відведення, але одночасно з тим у нас є дисфункція, пов'язана з підведенням туди корисних речовин. Ще додатково. Нам потрібно зрозуміти, що там не так. Ми можемо подивитися, взяти нозоди. У мене записані тут декілька штампів. Подивимося, що впливає так на тіло. Вверх. Ні. Вверх. Є. Це у нас є отруєння токсичними металами. Вверх. Немає. Вверх. Вірус. Є отруєння вірусами в крові. Віруси, і у нас ще є.
Я ж ковідом хворіла там.
Так, можливо. Вверх. Є, ще раз. У нас є поствірусна інфекція. Вірус ставимо, не відміняє. Ставимо вірус, ставимо поствірусну інфекцію вверх. І вона відміняє. Тобто це не сам вірус настільки впливає, як післявірусна інфекція. Це поствірусна інфекція в організмі, яка постійно своїм впливом подразнює вегетативне ядро. Це вегетативне ядро створює постійний сигнал болі з внутрішніх органів. Ось так. Поствірусна інфекція. В принципі, ми можемо зробити зараз декілька алгоритмів. Для лікування поствірусної інфекції у нас є чудові органопрепарати для детоксу. Зараз подивимось. Вверх. Все, вимкнувся. Це детокс, програма, яка буде стимулювати і знищувати, виводити оці залишки вірусної інфекції, які в організмі присутні. Це детокс-препарати Роя Мартіна. Так, і ми зараз їх будемо записувати на крупку. Далі підберемо крупку гомеопатичну. І, в принципі, все. На цьому лікування наше буде закінчене, тому що як такового в організмі немає нічого. Це просто як Помилка, яка залишилась в організмі, от уявіть, щось схоже на те, що була інфекція, яка наслідила, прийшли туди хлопці, вони це все прибрали, а приміщення вивітрити забули. Так, і воно так і залишилось, звідти постійно йде неправильний сморід, і воно, створюючи цей фон в системі, подразнює вегетативне ядро створює больовий сигнал про те, що там є щось, і що його потрібно лікувати. Насправді там нічого немає, просто потрібно дати спеціальний препарат, який буде допомагати виводити цю всю нам гадость.